Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Роман Дудін розносить Зеленського Єрмака прямо з камери. Екс-СБУшник знає, про що говорить.
Дивіться, якщо ви хочете, щоб я прокоментував заяву президента з приводу малюка Татарова, дивіться, я відповім дуже просто, в мене нема медичної освіти для того, щоб я виносив якийсь діагноз.
І то, і то.
З приводу диверсійних груп в місті Києві. З урахуванням того, що в мене знаходиться переписка Служби безпеки України, і в тому числі окрема переписка є того керівництва, яка була зараз на той час в Києві, про жодні групи чеченців, про жодні групи диверсійні, які були, нападали на урядовий квартал. Да, дуже багато роботи було, я в тому числі, ми відпрацьовували адреси, відпрацьовували людей, перевіряли цих людей. Разом з тим, жодної диверсійної групи, яка б там біжала з автоматами і когось там намагалась бити, такого не було.
Мгм. Дякую. А взагалі ДРГ в Києві були?
Дивіться, треба розділяти ці поняття. Взагалі було 19 груп, так званих великих диверсійних груп. Із них 18 було ліквідовано на території України. Одна з них частково досягла успіху, це у Гостомелі.
Мгм.
Це частково, тобто ну, починалося з цього. Диверсійних груп там по 2-3 особи, які бігали і щось намагались створити, їх як такових не було. Була агентура, яка слідкувала за тими чи іншими діями посадовців, органів влади, правоохоронців, Збройних сил там і так далі. Разом з тим, я б розділяв би ці поняття, тобто на диверсантів, саме ті, які там здійснюють підриви, вбивства там і так далі, і на ті, які збирали інформацію в інтересах Російської Федерації.
Ну, типа коригувальники, так?
Ну, фактично коригувальники, ну там трошки більший обсяг. От агентурного апарату було дуже багато. Ну і знову ж таки на сторінках ми показували те, що ми вскрили з Харкова по всій Україні, там червона карта цятками набита по всій Україні, тобто ми їх бачили. Но диверсійна в класичному розумінні, тобто для того, щоб здійснити якусь диверсію, там підрив мосту, там знищення якогось лідера, ну про такі групи мені не відомо.
А замах на Зеленського був?
Дякую.
А?
Замах на Зеленського був в початку війни?
Слухайте, ну я ж вже прокоментував, що я не цей, ніяк його, не маю медичної освіти для того, щоб коментувати чиїсь діагнози.
Ні, замах на його життя.
Я ж вам ще раз кажу, ми розуміємо, про що я коментую.
Мгм. Так.
Ну, мені про це невідомо. І мені здається, що просто дуже талановиті хлопці знайшли дуже перелякану людину. І, в принципі, йому можна було тоді розповісти, що навіть там група марсіан Ну, намагалася бути на боці Російської Федерації. Тому, ну, якось так.
Дякую. А ще
Військовий Олег Симороз у той же час зазначає наступне: не можу не відреагувати на полотно підтримки Татарова від пані Берлінської. Те, що зараз робить Берлінська, це свідома робота на офіс президента, і тут немає середини та двох сторін. Є добро, а є зло. Берлінська у своєму дописі обрала сторону зла, бо історія не вихваляється торт Татарова. Вона для будь-якої нормальної людини однозначна. Татаров – це ворог цієї країни. Він робив усе, щоб Україна програла у 2014-му банді Януковича та Росії. Він був рупором міліції та уособлював антимайдан. Далі він грабував країну із забудовниками, дискредитував з відвертими колаборантами типу Портнова. Далі з подачі самопроголошеного віце-президента Єрмака узурпував владу в частині правоохоронної та судової системи. Саме він допомагає уникнути справедливого покарання для більшості корупціонерів та державних зрадників, маючи реальний вплив на правоохоронні органи. Паралельно з цим Татарова тисне на громадський сектор, встановлює незаконні обстеження за журналістами, фальсифікує справи. Сам же Татаров, отримавши реальний вплив на систему, розвалив справу проти себе, де НАБУ підозрювало його у схемі та оборудках на квартирах Нацгвардії на Печерську часи, коли Татаров працював на Укрбуд Микитася. Ну як розвалив, віджав справу НАБУ та віддав ручні СБУ. Ось такі авторитети, так як вона висловилася розумний управлінець у Берлінської Єбрєлі про ДРГ у столиці та героя Татарова, який мужньо захищав офіс президента. Навіть коментувати не хочу, видно, наскільки людина відірвана від реальності та подій, які відбувалися в ході оборони столиці. Та пані Берлінська давно не приховує своїх політичних амбіцій, саме тому я хотів би, щоб вона відповідала не як активістка, а по факту як політик, бо на політичні заяви вона часто не скупиться. Тож політична відповідальність має настати для такого діяча. Закликаю усіх зробити відповідні висновки про людину та не захворіти потім на політичну амнезію. В той же час блогер Джон Сміт також зазначає наступне. Резніков виринув у Чехії, прокоментував фейкову участь Татарова у вбивствах чеченців. Друг у Києві ДРГ, я це точно знаю як міністр оборони. Це він відповідає тим військовим журналістам і експертам, які стверджують, що ніяких ДРГ у Києві знищено не було. А всі без виключення випадки знищення ДРГ у Києві – це дружній вогонь за загибеллю наших же громадян через паніку, яка утворилася, бо влада провалила підготовку до війни. ДРГ були в місті Києві, вони були інфільтровані заздалегідь. Мені навіть ресторатори розповідали, як за 2 дні того люди не розраховувалися в ресторані і казали нічого, нічого через на російську мову. Далі переходили через 2 дні, ви нам будете усі винні. Тому росіяни або їхні колаборанти були у Києві, це Правда, ти був міністром оборони під час війни. Ручкався з Байденом Остінем, тебе показували по всіх світових ЗМІ, а з повадки так і залишилися дрібної промокашки з банди «Чорна кошка». Що кидається у вічі в цьому спічі, товариш не наводить конкретних фактів, де і коли була хоча б одна знищена російська ДРГ в Києві. На вулиці такі-то людей, такого-то поліцейські тероборона вступили в бій з ворожою групою. Одного орка знищили на місці, ще двоє втекли. Я це точно знаю, мені доповідали як міністру оборони. Поліцейського Петренка і тероборонівця Сиродоренка нагороджено медалями. Монастирський показував мені фото трупа. Труп був бородатий, явно чеченець. Так що Татаров, що поруч в офісі був зайнятий взяттям під охорону будинку Портнова, таки причетний до знищення ДРГ. Вірте мені, я вам ніколи не брехав навіть про яйця по 17 гривень за кілограм. Ні, конкретні факти він не розповідає. Він розповідає якісь чутки про якихось незваних рестораторів, які йому розповідали, якісь історії про якихось таємничих клієнтів, які просто не заплатили за шашлик. Ті ресторатори самі наклали в штани, як і Резніков перед війною, і дозволили цим ДРГшникам втекти. Тому тих клієнтів поліція не затримала. Встановити, хто вони були, ми не можемо, чи ДРГшник, чи просто хтось з російських громадян, яким Зеля роздавав українські паспорти, чи пропагандонів «Звізда», яким видавав запрошення в Київ на Майдан. Тому ясно, що все це звичайна побрехенька. А фуфло це з виправданням Татарова в дійсності Резніков парює населенню, бо вони досі одна банда, і доки ти у банді зберігаєш омерту, мафія тебе прикриває. Ви там чекаєте результатів розслідування яєць по 17, ха-ха-ха. Правоохоронці за весь час так і не зверталися до Резнікова і не проводили з ним жодних процесуальних дій щодо корупційних контрактів в Міністерстві оборони. Ось і все. Підлеглі накрилися, а може і тобі щось перепало. При цій владі ти просто їдеш у відставку кудись за кордон до діток на ситу пенсію до кінця життя. За місяць до вторгнення це чудо заявляло, що ударних угрупувань Росії біля наших кордонів немає. На другий день вторгнення вже побігло на територію ворога узгоджувати капітуляцію. Лучший міністр оборони чувак брехав по яйця по 17 за кілограм, коли було за штуку, брехав, як ми залили злітну смугу мастилом, коли в дійсності Жуляни захистив генерал Кривонос, за що зелені відкрили проти нього кримінальну справу. І навіть тут же в цьому інтерв'ю збрехав, що його поїздка в Білорусь на переговори нібито привести до ескалації п'яти наших командирів Туреччину, тих самих командирів з Азовсталі, яких набагато пізніше просто обміняли на кума Путіна. При цьому кум Путіна дійсно був звільнений, а наших ще на рік звільнили в тюрму в Туреччині. Тупо патологічна брехня і ці патологічні брехуни і аферисти – наша влада. В реальності єдина ворожа ДРГ у Києві – це Зеленський з бандою, і вона поки не знищена. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.